Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І в мене останнім часом виходили відео там про рослини, про розсаду і так далі і тому подібне. А сьогодні я хочу вам за, ну, зачепити таку цікаву тему, знаєте, як, ну, вона для кожного актуальна, для багатьох, скажімо так, як поминання померлих, наших спочилих родичів. Е, дивіться, думала сьогодні пікірувати, е, скажіть, я скажу, помідори, видивилась, місяць не той. Ну, смійтесь, не смійтесь, ну, то я таке собі, ото таке, коротше. Це ж мається бути з молодика, і два місяці, два дні перед молодиком. Верніше, сьогодні можна було, але у мене ґрунт не прогрітий. Думала завтра, завтра передумала, ні, не буду. Ну, коротше, буду аж там після вісімнадцятого числа, вісімнадцятого, сімнадцятого пікірувати. Ну, ладно, це не про те. Дивіться. Сьогодні поминальна субота. чотирнадцяте січня, ой, лютого, господи, помилилася. чотирнадцяте лютого поминальна субота. Вона називається М'ясопусна. Їх у році, ну, я розказую те, що я знаю. Якщо щось неправильно, ви мене поправте. Їх у році декілька є. Ось буде, почнеться піст, буде третій, другий, третій, четвертий тиждень, субота, поминальний. Тоді буде п'ятий похвальна субота. А, якщо я не помиляюсь, да, похвальна, вербна і великодній. Чого похвальна? Е, бо там війна, коротше, в осаді був Константинополь і дістали, молилися, молилися Пресвятій Богородиці цілу ніч. І місто вистояло. Вибачте, трошки в мене тут були проблеми з камерою технічні. Ну, далі. І в цей день, в похвальну суботу, читають акафист Пресвятій Богородиці, так як в пам'ять про те, що вистояв Константинополь. Це ще моя, я ще пам'ятаю, я була малою, а я ж, ну що там, які там тижні. А бабуся було сидить і загинає на пальцях одна й друга. Причому, ну, старі люди, вони ж, знаєте, не глупі були, вони знали, да? І, а коли ж воно поминальна субота? А коли ж воно поминальна субота? Ну, знаєте, я пам'ятаю той час, коли наші бабусі писали граматки.
Де пом... Граматка — це така книжечка, да, ну в нас так називають, і де поминають, пишуть імена всіх померлих, і хто помирав, да, от дописували в ту граматку. Я вам скажу, що вже я пишу ці записочки, настав такий час, і вже і писали за здоров'я і за упокій. І вже за упокій більший список, ніж тих, кого за здоров'я. Ну, таке життя, нікуди ми не дінемося. Колись і нас поминатимуть. Дасть Бог, доживем, якщо ми заслужимо. Так от, до чого ж це я? І бабусі ж сидять, розказують, там одна і друга, а коли ж воно, ага, це тоді субота, це тоді, тоді похвальна, ні, м'ясопусна. Я думаю, що ж воно за м'ясопусна, ну що ж воно? А м'ясопусна субота – це перед, це субота перед Масляною. Бо та буде слідуюча, сиропусна і заговини будуть. І з двадцять третього лютого в цьому році починається Великий піст, бо він триває сім тижнів, а Пасха дванадцятого квітня. І тоді буде друга, третя, четверта поминальні суботи, п'ята похвальна, шоста вербна, і дай Бог, субота буде Великодня, і доживемо ми з вами до Великодня. Як би важко не було. І виходить, що поминальні в році м'ясопусна сьогодні, тоді друга, третя, четверта Великого посту, тоді на Тройцю, тоді Дмитрівська субота, це перед Дмитром, коли там Дмитра, там по-старому було восьмого листопада. По-новому треба одмотати тринадцять днів, двадцять четвертого жовтня. Ну, хто як святкує, я всіх поважаю, всі думки всіх поважаю. Знаєте, померлих я, як, наприклад, я, то я не поминаю тільки по суботам. Я ото, коли в мене що є, і хто є такі нужденні люди, да, я візьму, дам, скажу, на, з'їж за милостину. Е, знаєте, в цей день, а, не поминають же ж тих, хто помер наглою смертю, хто наклав на себе руки. Тих поминати не можна. Хто, ну, хто повішався, хто втопився, хто там отруївся, ну, як казали, це нагла смерть, мене бабуся казала. Тих церква, ну, не прийнято поминати. Ви знаєте, я вам зараз розкажу таку одну історію. А, ще почекайте, зараз я скажу за, за як, як я, ну, от як в мене виходить. Да? У нас була, і тоді розкажу дуже цікаву історію. От я думаю, ви послухаєте, вам, мені прям самій дуже-дуже цікаво було. Обов'язково дослухайте до кінця. Це просто життя, це ж ніхто не придумав. Дивіться, знаєте, дуже класно, ну як класно, дуже добре однести в церкву панахидку. Да? Ну, я вам скажу так, це чисто моя думка. І багато хто може зі мною погодитися, багато хто не погодиться. І я скажу вам зразу, я так думала не завжди. Ну, в мене прабабуся казала, моя та старенька, старенька бабуся, да, яка Михальди розказувала про книгу, вона казала: дитино, як я умру, мені було дев'ять років, як вона померла, ти дай за мене кусочок хліба, отакий кусочок хліба. Бо найкраща милостина – це кусочок хліба і нужденному. Ну, тому, кому він правда треба. Знаєте, не обов'язково куплять дорогущі цукерки, гостинці, як у нас кажуть. Не обов'язково, це не має значення, наскільки вони дорогі, повірте. Алкоголь тим більше. Не обов'язково там давати е, нужним вам, скажімо так, людям. Да? Просто дайте тим, кому ви вважаєте за потрібне. Родичам, близьким, хто дійсно, знаєте, з'їсть, помолиться і прийме цю милостину з чистою душею. Знаєте, я нічого не маю проти церкви. І є священники, ну, а є, є вони теж всі священники, знаєте. А є проекти, от, наприклад, я дивлюсь в інтернеті, є один проект, скажімо так, але всі ж кажуть, що він же ж священник все, а ну, я нічого проти нього не маю. Я думаю, багато хто про нього знає. Ну, таке. Ну, я трошки, в мене трошки друге сприйняття цього всього. Знаєте, я багато спілкувалася з священниками. І ви думаєте, вони всі, ну, от багато з них люди, знаєте, в миру, і от кажуть, от в мене прикол був, я вже розказувала, прибігає чоловік і каже, ти представляєш, ти представляєш, а наш батюшка поїхав на рибалку. А я кажу, ну і що? В шльопанцях і в шортах. А я кажу, ну та й що? Ні, ну ти чуєш, що я тобі кажу? Кажу, ну я чую. А що він в ризах, кажу, должен був, по-твоєму, поїхати, чи що? Ну хай їде чоловік, в нього, він в церкві собі, в нього служба, і він служить. А в миру він собі, чоловік, живе своє життя мирське, так як і всі люди. І точно так же і от у нас теж священники, прекрасні люди, він собі служить, а дома в нього корови, свині, кури і гуси, і все на світі. Бо він має, ну, тримати да, господарство, щоб годувати сім'ю і діти, і все на світі. Але не всі. У мене по моїй роботі, ну я не хочу нічого такого це, да, стикатися. У мене приходив колись один священник, ну він на мене мав такий вплив. От знаєте, на мене вплинути дуже важко. Ну він мав такий вплив, що я, от знаєте, на нього як удав на кролика. От чесно, от я, от він сказав, що мені робити. Я роблю, розумієте? І я не могла йому суперечити. Він такий був, знаєте, наглий, не наглий, власний, не власний. Ну, якийсь у нього був такий приказний тон і порядок, що я робила все, що він скаже. От, от знаєте, ну, ну я не можу цього пояснити. Є різні ж люди, є, які зловживають, да, і, ну, це таке. І знаєте, от ви не задумувались ніколи, е, приносять же ж люди панахидки, да? Ну, якщо це, це все залежить багато від священника і від е, матушки, да, як там кажуть, пані, як там пан отець, да, пані матка, там по-різному ж, на, в різних регіонах України назви різні, да? Ну, як воно повинна по правилах бути панахида, да? І куди її повинні дівати? І є такі храми, що я ну приблизно знаю, куди вона йде. І той хліб, і все на світі. Я не проти. Ну, зрозумійте мене правильно, я не проти це. Ну, просто в мене колись такий був випадок, я дуже-дуже задумалась після цього. І чесно вам сказати, чесно вам сказати, я ношу панахиду в церкву. Я не можу сказати, що не ношу. Ну, ну, не часто, не це. Ну, от, якщо в мене є можливість, <clears throat> як от сьогодні, наприклад, Максим танцював. Я вам чесно скажу, ми поїхали, я повезла його на танці, бо йому треба було танцювати. Чоловік поїхав в лікарню, у нас так склалося, що ну, зазвичай він його возить. Да? Я, я хотіла піти до церкви. Не змогла, бо він, чоловік записався в, в лікарню там на, на аналізи. А мені з Максимом треба бути, і що мені робити, і не поїхати танцювати можна було б не поїхати, але знаєте, я вам скажу, я знаю, що хрещена б пораділа за те, що він танцює. Вона дуже хотіла, щоб він танцював. І ми поїхали. Я зайшла, я вам чесно скажу, не пекла, бо не було мені коли пекти, я вчора пізно приїхала з роботи з цим світлом. Я зайшла в пікарню, купила хлібненького, як у нас кажуть, хлібне.
Там булочок, пиріжечків, поїсти. В нас є чоловік, там працює, ну, він такий, в нього дружина померла, він, скажімо так, ну, такий, да. Я підійшла мовчки. Я, я просто вам наводю приклад. Я не кажу, що я там молодець чи не молодець, чи я правильно зробила, чи неправильно. Підійшла, кажу: "Саша, на тобі за милостину, так і так". Та він так зрадів, чесне слово. І в мене так на душі. І я про себе вдома прийшла, помолилась. Я навіть, знаєте, дуже просто, часто і густо, дуже просто кажу своїми словами: "Упокой, Господи", най, найпростіша, да, така молитовка, "Упокой, Господи, душу спочилої, спочилих рабів Твоїх", перераховую всіх родичів. І кажу, і даруй їм Царство Небесне. І все. Був у нас випадок, от розкажу. Дивіться, у нас у бабусі моєї сон мені снився, от про сни, да? У моєї бабусі була чоловікова сестра, зовиця, да, скажімо так, баба Галя. Вона була тридцять сьомого року народження, прекрасна людина, ходила до церкви, молилася, все. Така, знаєте, така людина, ну, безподобна. Пережила скільки всього, і, і війну, і, і голодовку в сорок сьомому, і все. Ну, такі, знаєте, горе бачила. Всі, хто з нашого села, всі знають, про кого я говорю. І я ж приїжджаю, а її, а, мой, а друга, це ж баба Галя була ще жива, а баба Маша, це ж моя тьотяна мама, ну, померла ж. І я ж завжди ж, як їду, щось же ж приготовлю, понесу бабі Галі, бо вона ж там саменька, та ну, ну як, знаєте, раки, я по гороскопу раки, їм взагалі треба, знаєте, об'єкт для, як це сказати, для піклування, да, от кимось їм треба піклуватися, да, українською мовою поки перевела. І, а баба Маша, яка померла, вона дуже любила плетенки, оці, знаєте, хали, типа хліб. І я пам'ятаю, була трійця. Я там що наготовила, не пам'ятаю, що наготовила. І пиріжки якісь були, я вже не пам-, не пам'ятаю, що. Ну і знаю, що була ця хала. Я купила плетенку і понесла їй, кажу, ба, а баба дуже любила хліб, баба Галя. Та вони всі любили, вони не доїдали. І я приношу, ж, кажу, ба, ось ж вам це і за поминальну ж суботу, так і сяк. Вона: "Ой, спасибі, дитино, царство ж небесне, ну я ж помолюсь". Та й помоліться, добре. А ну, та й поїхала собі, погомоніла ми, проходить час, день чи два, чи три, чи скільки, я й не пам'ятаю, я забула, сниться мені сон.
А даю я з свого боку, хрещена дає, це ж дочка із свого боку, там, ну, поминальна ж субота, до церкви ж понесла. Сниться мені сон, мені сниться. Що ніби я заходжу в хату до бабусі, а в них стоїть стіл посеред хати, віконниці закриті. А я кажу, і вона мені каже, а на столі, так, знаєте, щось накладено, накладено, я не бачу, що воно, і накрито якоюсь тряпчиною такою. А вона каже: йди сюди, йди сюди, я тобі щось дам. А я кажу, що ви мені дасте? Та нічого мені не треба давати. Це. Іди, я покажу, що в мене є. Ну, як не хочеш нічого брати, іди, я тобі покажу. І вона відкриває, так от кидає тряпку, а там повен стіл, хліб, булочки, випічка. І вона бере халу, цю плетенку, і каже мені: диви яка, диви, яка піджариста, пухкесенька, така, як я люблю. От і все. І скажіть, що це, ну, що немає нічого. Тому, знаєте, сама краща милостина діткам. Бо дітки, вони як ангелята, вони, в них безневинні душі. І я тепер тільки я розумію, хрещена було візьме бубличків чи печеньку і піде там до церкви, ну, на якесь свято. І роздасть діткам. Це вже, знаєте, доходить. А ще я розкажу один випадок, ну, від якого, ну, трошки так не по собі. У нас в селі є моєї хрещени сусідка, тютя Оля. Тютя Оль, вам привіт. Я знаю, що вам розкажуть. Мене ж в селі багато хто дивляться. Я, я не боюся. Я думаю, ви на мене ображатися не будете. І вона читає, як у нас кажуть, псалтир, ну, от за померлими, да? Вона людина читає, прекрасна людина, я, ну, не можу нічого сказати, вона така молодець. Тяжка в неї доля, але ж вона дуже велика молодець. І коли померла хрещена, я їй дзвоню, ну куди ж дзвонить, бігом, що, то, куди читати? Я кажу: тютю Оль, почитайте, це Юля, кажу, почитайте мені. А вона каже: а за кого ж читати? А я кажу: за хрещену. Вона: за яку? За Наташу. Ну, сусіди, ніхто не знав, хрещена померла дуже швидко, там за два тижні. Вона: ой, Боже ж мій, Господи, це. Я кажу: а коливо, як вона? Я тобі коливо зварю, я тобі те, я тобі се, все. Ну, в общем, а мені ж теж і в морг бігти, і туди бігти, і все робити, ну, похорони організувати, Максим больний, важко, сама, ну, в общем, страшне.
І я принесла ж, і вона почитала на е, похорон. Почитала вона на сорок днів, перед сорока днями. Я їй кажу, перед сорока днями приходжу, кажу: тютю Оль, ну сниться і сниться, ну, ну, ну не можу. Вона каже: Юля, ти її тримаєш. Я кажу, вони снили, що вони з бабусею зустрілися. Вона каже: отпусти її. Отпусти, в неї, каже, душа вже полетіла, вона вже там. Отпусти. А ти тримаєш, ти її робиш гірше. Потім я вам обіцяла, я колись розкажу, як я приплакала. Це буде тема наступних відео, чого не можна плакати за померлими, як я приплакала. Ну і трапилось якось уже хрещений рік, уже ж біль не минув геть зовсім, і він і зараз не мине, притупився. Я вже казала колись в одному з своїх відео, для того, щоб, це психологами доведено, для того, щоб забути людину, відвикнуть, відвикнуть, треба, щоб минуло чотирнадцять місяців, щоб минув цикл річних свят. От Різдво без там Пасха, ну повністю, да, дні народження, щоб вже просто міняється повністю устрій в родині. Ну і я приходжу на рік перед обідом, кажу: тютю Олю, ви мені почитаєте вдома? Вона вдома людина читала. Бувало, раніше, раніше за тих часів, то збиралися в хаті, читали, все, бабусі приходили, вечеряли. Ну, зараз в кого як виходить, той так і робить. І знаєте, в нинішній час це все, я вважаю, правильно. Ну, це моя думка. Ну, вона каже, почитаю. Ну, я ж там наготувала, що ж їй треба, там хліб, таке, що там, ну, всі знають, да, свічки. Ну, приходжу ж я, вона каже, сідай, погуляй коло мене. Ось тут буду читати, ну, добре. Ну, сидимо ж ми говоримо. Ну, і щось завели тему, це ж знову ж за ці ж така, що там, що, що запоминання, що доходить, не доходить, ну, таке. А вона й каже, ось слухай, я тобі розкажу історію. Ну, так як я зрозуміла, у їх сім'я була, вона прийшла невісткою, і там були сестри і брат. І брат загинув у Фінську, і, ну, це ще до, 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 двадцять, до повномасштабного, до цього всього, приходить на сільську раду лист, що в Петрозаводську його могила. Найшли трьох солдат, могилу, і запрос приходить, чи такий-такий тут проживає.
Знайшли, да, що проживає, зв'язались з тими людьми, вони попросили фотографію його на пам'ятник. А вона бачила по телевізору, каже, ще була тітка жива, і я бачила таке, каже, як, як дежавю, ефект дежавю, що, каже, отаку могилу, отаке, отаке. Чи ж мене передача була, чи що там, ну ще дуже давно це ще було. І тут же приходить цей запит. Ну, починають вони спілкуватися по вайберу з людьми, скинули фотографію. Вони зробили на пам'ятнику фотографію і е, вислали, показали. А в них що було? Він там похований, вони не знають, сім'я, де він, і фотографії, ну, ні, ні, ні могили, нічого, а сестра його померла. Вони їй, як у нас кажуть, отбувають усі обіди, ну, поминальні, все поминають, і вона людина сама читає. А до неї, а їй сниться сон, я їсти хочу, що та просить їсти без кінця. Ну, як їсти хоче, да, там, треба ж комусь щось дати. Мені он писали підписники, що помолитися треба, це не завжди їжа. Ну, завжди та й не завжди, по-різному, воно все в одне. І, ну, то, тобто це людина, яка молиться часто, ну, <laughs> яка читає молитов більш ніж будь-хто, да? І їй все одно сниться сон, що я хочу їсти. Ну, вона каже, я ж не можу понять, ну, що ж таке? Ну, ну, що ж таке, ну, ну, куди ж, ну, ну, це. І коли вони знайшли могилу цього брата, і коли вони відправили там фотографію, зробили, упорядкували і все, сниться ця тітка, і він, і показують тютюлі, каже, я отак відкриваю шкаф, а там такі стелажі, і на стелажах стоїть все, каже, те, що готували на обід. Там, ну що, капуста, картопля, в когось борщ, у нас кажуть капуста, капусняк, да, на Черкащині. Каша молочна, кисіль, груші раніше варили. І вона каже, диви, я так їсти хотіла, але воно до мене не, я ж не могла його їсти, мені не давали. Уявіть. Я сижу, слухаю отак, от з відкритим ротом. Мені, каже, не давали. І ми з тютюлею сидимо тоді і, і говоримо, це ж які у них були кармічні борги. Тобто в сестри перед братом був, який, вона каже, інтересно, що ж було в них, який кармічний борг, що поки вони не знайшли його і не, не зробили отакі, да, маніпуляції, скажімо так, не, не, не зробили те, що треба, сестра весь час просила їсти. От так. Тому, не знаю, знаєте, я часто даю те, що хрещена любила, те, що бабуся любила.
Що любила, та й даю. Присниться, навіть коли не присниться, просто візьму там. Знаєте, поминайте їх, почитайте. Почитайте дома молитву. Почитайте, коли у вас є час, коли у вас є натхнення. Від щирої душі. Максима був день народження, я вже розказувала поза, ну, не цього, минулого року. Я хотіла поставити стілець. Цей стілець для того, хто був би з нами, якби рай не був так далеко. Так. Ось розкажу ще, користуючись нагодою, да, скажімо так, приїжджаємо ми з роботи. Я вечором приїжджаю, ну, пізно. <clears throat> Коли це? Поза ту зміну, з тиждень назад. Ще мороз був, ще перед оцією відлигою. А такий мороз, аж зорі скачуть. І зірки на небі такі всі ясні, ясні, таке небо зоряне, зоряне. А він кричить: "О, дивись, полярна зірка! Бабуся, бабуся, привіт, бабуся!" В мене сльози градом. А він кричить: "Бачиш, вона мене бачить, вона мені помахала, бабусічка!" Вони все бачать, вони все знають. І хто б там що не казав, вони нас оберігають все своє життя, ну, все наше життя. До кінця нашого життя вони нас точно оберігають. І я знаю, що в мене дуже сильні родові. І я знаю, що в мене дуже сильні з ними зв'язки. І це проявилось не зразу. Це проявилось в певний період і проміжок мого життя. Саме в той момент, коли мене дуже образили живі родичі на цьому світі. От тоді з того світу за мною дуже почали заступатися, як то кажуть, мертві. І оберігати. Отак. І всі, хто з мого села, всі знають, про що я кажу. Друзі, дорогі мої підписники, я вам бажаю спокою в ваших душах, Я вам бажаю світла в ваших домівках, тепла, світла в серцях. Ми обов'язково переживемо, вистоїмо. Це наше життя. І ви думаєте, нашим, я вже сто раз повторяла і ще раз повторю. Ви просто коли думаєте, що вам важко, ви задумайтесь, що нашим близьким було не легше. Я колись е, за, зачеплю тему переселення. Дуже цікава книжка, я ж казала, «Справжня Боровиця», Олександр Солодар написав. Там, там теж, ви уявіть, в чаші Дніпра, де зараз Дніпро, в людей були хати, села, і їх усіх переселяли. І голодовки, і все на світі, але вони жили. І ми переживемо, бо нам треба жити. Ми вистоїмо раді наших дітей, внуків. І все буде добре. Я вас всіх цілую, люблю і обіймаю. Рада бачити вас всіх на каналі. Дякую вам за підписки, за добрі слова, за лайки. Мені дуже-дуже приємно, якщо чесно. І ви знаєте, що я канал веду для душі. Мені я получаю, отримую задоволення від спілкування з вами. Я це люблю. Хрещена дуже-дуже хотіла зайти в Ютубі, побачить мене на Ютубі. Це і остання воля. І я думаю, що я її виконала. Царство Небесне і світла пам'ять усім вашим рідним і близьким. А нам нехай Бог дає здоров'я. І ми живі, нам треба жити раді живих. І ми житимемо. Цілую вас, обіймаю і до зустрічі!